Всім привіт! Зараз розглянемо, як провести щоденну очистку системи на кавомашині Dr. Coffee GT2. Для цього вам потрібно заздалегідь підготувати очищувальну таблетку для кавових каналів та розвести очищувальну рідину для молочної системи з теплою водою. Для цього вам потрібно приблизно від 15 до 30 мл очищувальної рідини. Щоб провести очистку, вам потрібно зайти в меню, обслуговування однією кнопкою, підтвердити. Кавомашина запросить вас витягнути піддон для крапель. Дістаньте його. Таким чином розберіть. Вилийте з нього воду, якщо буде якась вода. Очищений. Так, у нас вже є розведена рідина. Тут 30 мл очищувальної рідини і приблизно 350 мл 400 води. Кидаємо сюди трубку молочну. Відкриваємо тут маленький лоток і ложимо сюди очисну таблетку. На дисплеї підтверджуємо. А якщо воно у вас сильно шипить, ви можете опустити диспенсер донизу. Пройшло приблизно 5 хвилин. На дисплеї ви бачите, що кавомашина просить промити ємкість. Ви промиваєте цей контейнер, в якому у вас була очищувальна рідина. Промийте його добре, налийте чисту воду. Потім окуніть трубку для видачі молока. І підтвердіть. Це потрібно для того, щоб кавомашина промилася чистою водою. Зараз на дисплеї ви бачите, що каплезбірник заповнений. Його потрібно спорожнити. Все. Витягаємо. Знімаємо. Після того, як каплезбірник спорожнили, витріть обов'язково ці датчики, вони мають бути завжди сухі.
Після очищення системи кавомашина вас запитає або вимкнути, або повернутися. Бажано вимикати, бо цю очищення ви будете проводити в кінці робочої зміни. Вимкнули. І все.